Матері жертв Станіславського різника вперше розповіли журналістам про звірячі вбивства їхніх синів. Згадують, впізнати своїх дітей змогли тільки за окремими деталями – обручкою на пальці та татуюванням. Офіційна версія вбивства – злочинець закатував обох жертв через ревнощі до своєї дівчини. Обидві мами переконані, це було холоднокровне вбивство. А зважаючи на те, що тіла були розчленовані, то дівчина ката активно йому допомагала, адже самотужки така операція неможлива.
Воно не, не так в один день вбили, розрізали, це можна бензопилою, це можна чимось відрубати. Ну скальпелем акуратно це розрізати. Це виявляє, це людина мала це з задоволенням робити. З задоволенням. Це ж руки, ноги, голова, це все, вуха в Антона відрізані, очі вибрані. Це ж не просто так в один день взяв там, а от так гарненько це треба було деякий час, потім це ж треба було все прибрати, це все помити.
Галина Струтинська стверджує, щоб вона забрала заяву, їй пропонували гроші. А відтак жінка переконана, батьки-вбивці використовуватимуть своє становище, щоб якось змінити хід справи.
Я знаю, що батько в того Вуйціва суддя. Нехай він не працює чи працює, але у нього всі судді знайомі. Кум, сват знайомий і всякі, всі судді знайомі. І всі будуть вигороджувати Вуйціва по, всяк... по всякому. Але я не для того, що вже мого сина не піднімеш, але щоб не різав більше людей. Щоб нікого більше не різав. Це ж дико так закатувати людей, молодих двох людей.
Вбивця не тільки розчленовував тіла, але й вийняв усі внутрішні органи, як пізніше пояснив слідчому, щоб легше було транспортувати тіла. Але жінки переконані, все це неправда.
Ну нащо він вирізав серце і печінку, що там щось зв'язано, якась трансплантація йде. Проколов око, бо мені пояснювали лікарі, що як проколов око для того, щоб втратили, втратити свідомість. І тоді акуратно вирізав серце і печінку.
Раніше на інтернет-сайтах з'являлась інформація про те, що Станіславського різника хочуть визнати психічно неврівноваженим. Лариса Кучерак каже, слідчі їх запевнили, вбивця, який закатував їхніх синів, осудний.
В СІЗО зараз Вуйців. Такого не може бути, що він буде неосудним. Осудним він має бути, тому що вбивство резонансне. Ну, я думаю, що така людина має бути наказана.
Лариса Кучерак та Галина Струтинська переконані, їхні діти не єдині жертви ката, а тому різник має бути суворо покараний.